Звіт про виконання проєкту з дисципліни "Менеджмент проєктів програмного забезпечення" на тему "Особистий органайзер для платформи Android". Виконав Захарченко Богдан. Завдання проєкту: спланувати розробку проєкту "Особистий органайзер для платформи Android". Тривалість 3,5 місяці. Бюджет 4300 доларів. Знаходження офісу компанії: місто Миколаїв. Команда складається з junior-розробника, middle-розробника, junior-тестувальника. Даний додаток для платформи Android "Особистий органайзер" допоможе ефективно організувати життя та зберегти важливу інформацію завдяки ряду корисних функцій. Зручний інтерфейс дозволяє швидко створювати нотатки будь-якого типу, текстові, голосові зображення, відео тощо. Завдяки пошуковому механізму є можливість швидко, легко знайти потрібну інформацію серед великої кількості своїх нотаток. Обліковий запис автоматично синхронізується між усіма пристроями, що дозволяє мати доступ до нотаток з будь-якого місця з доступом до інтернету. Є можливість встановлювати нагадування для важливих подій або завдань і отримувати сповіщення вчасно. Можливість встановлювати ярлики та мітки до нотаток, щоб швидко знаходити необхідну інформацію. Також можна ділитися своїми нотатками з друзями та колегами, надаючи їм спільний доступ. Розробка специфікації вимог до проєкту. В якості платформи для розробки було обрано Android Studio, що є офіційним інтегрованим середовищем розробки від Google для створення Android-додатків. Платформа є безкоштовною та відкритою для розробників. Для зберігання даних було обрано систему управління базами даних MySQL, що є безкоштовною для використання та модифікацій. Створення Product Backlog. Журнал продукту був заповнений історіями, які містять такі поля: ID – унікальний ідентифікатор, назва, короткий опис історії, важливість, ступінь важливості даного завдання на думку product owner а. Як продемонструвати коротке пояснення того, як завершене завдання буде продемонстровано в кінці спринту. Примітки, будь-яка інша інформація. Також журнал було розподілено на спринти, які тривають по 3 тижні. Оцінка кількості людей для реалізації проєкту. В даному проєкті задіяно два розробники Junior та Middle та один тестувальник Junior. Тривалість спринта рівна 3 тижням або 21 дню, проте в ньому присутні 6 вихідних днів. В такому випадку продуктивність становить 24 сторіпойнти. З розрахунку можна зробити висновок, що дана команда, яка складається з junior-розробника, middle-розробника та junior-тестувальника, в змозі впоратися з цим проєктом.
Створення Sprint Backlogs. Тривалість спринта рівна 3 тижням або 21 дню. В моєму випадку один story point рівний одному дню. Загальна тривалість проєкту рівна 3,5 місяцям або 105 днів. Загалом було утворено 5 спринтів, які зображені на даному слайді. Визначення вартості проєкту. На платформі DOU.UA були визначені розміри заробітних плат для Junior Developer, Middle Developer, Junior тестувальник. Після, спираючись на отримані дані, було розраховано вартість проєкту. В процесі розрахунків було виявлено, що за умови залучення всієї компанії на весь період проєкту, тобто 3,5 місяці, вартість проєкту становила 8750 доларів, що перевищує запланований бюджет більш ніж в два рази. Рішенням цієї проблеми є залучення middle розробника на один місяць. За цей час він зможе поставити проєкт в процесі розробки. Junior розробника буде залучено на 3,5 місяці, а тестувальника буде залучено на 2 місяці. Після цих змін вартість проєкту становитиме 4350 доларів, що перевищує запланований бюджет на 50 доларів, проте це невелика сума, про яку можна буде узгодити зі замовником. В застосунку для управління проєктом Asana був створений проєкт. В проєкті був створений журнал продукту, який містить задачі, підзадачі, а також поділено за спринтами. Були додані користувачі та створені для них ролі. Для кожної задачі були визначені період виконання, пріоритет та виконавці. Представлення спринтів в Asana зображене на цьому слайді. Діаграма Ганта зображена на цьому слайді для першого спринта, для другого спринта, для третього спринта, для четвертого спринта і для останнього п'ятого. Оцінка ризиків. В наданому варіанті форс-мажорна ситуація полягає в зменшенні тривалості проєкту на один місяць. Одним з рішень цієї проблеми є зменшення тривалості спринта. Припустимо, що термін проєкту був скорочений після виконання першого спринта. Тоді до форс-мажору часу на виконання проєкту лишалося б 84 дні, проте після форс-мажорної ситуації кількість днів скоротилася до 54 днів. Одним з рішень даної проблеми є зміна тривалості спринта після форс-мажорної ситуації, тобто тривалість спринта скоротиться до 13,5 сторіпоінтів. Розрахунки спринтів ми побачимо на цьому слайді.
Висновок. Проаналізувавши наведений вище матеріал, можна зробити висновок, що даний проєкт має великі шанси на успішне завершення. Є достатньо часу для виконання, що робить проєкт більш стійким до форс-мажорних ситуацій, а також спроможності команди достатньої для реалізації завдання в проєкті. Дякую за увагу.